Житомир – це місто, яке живе своїм особливим тихим життям. На перший погляд багатьом може здатися, що цікавих та величних місць у Житомирі не дуже то й багато, і їхати сюди безглуздо. Однак це не зовсім так. Наше місто прекрасне і дуже навіть туристичне. У нас комфортно і затишно. А пам'ятки Житомира обов'язково зроблять ваш відпочинок у нашому місті особливо цікавим. Замкова гора в Житомирі – це і є те історичне місце, з якого він починався. Тільки тут можна відчути справжню історію міста. У центрі скверу встановлено пам'ятник на честь заснування міста з написом «Року 884-го тут було засновано місто Житомир». Будівля колишнього магістрату, розташована на Замковій горі, була зведена у XVIII столітті. Тут розташовувалось міське управління. Тут же, в історичній частині міста, розташований один з найдавніших храмів України – кафедральний Римо-католицький костел Святої Софії, а також Хрестовоздвиженський собор. І саме тут ви зможете почути єдиний в Житомирі неперевершений і суто чоловічий хор. Підвісний пішохідний міст є однією з найцікавіших туристичних локацій Житомира. З моста відкривається чудовий вид на схили річки, старовинні райони міста та 37-метровий монумент слави. А це набережна річки Тетерів. Близько півроку тому завершилась реконструкція набережної, і вона набула нового образу. Тут можна відпочити з друзями та гарно провести час з сім'єю. Чи є в Україні сестра Пізанської вежі? Водонапірна вежа у Житомирі, що є одним із символів старого міста, ще з часів будівництва відхилено на кілька сантиметрів у південному напрямку. Неоготична споруда вже більше 100 років прикрашає центр міста на Петрівській горі. Після насиченої прогулянки містом, щоб трохи відпочити, пообідати чи випити кави, можна завітати на вулицю Михайлівську. Це одна з центральних вулиць міста Житомира. Ось ми й познайомились з основними туристичними принадами міста. Звісно, їх набагато більше, але повну картину ви побачите тоді, коли самі відвідаєте Житомир. Бажаю приємного відпочинку та неймовірних вражень від неймовірного міста.